Послання тобі від Всесвіту, від роду. Давайте подивимося. Так, вони кажуть, що ми тебе любимо. Це ви? Так, вони кажуть, що ти, неважливо, хлопчик чи дівчинка, що ми тебе любимо, що ти рушій власного життя, що ти імператор, що ти здатна або здатен брати обов'язки, бути відповідальним, що ти можеш сотворити своє життя таким, як ти його хочеш бачити, що ти сила. Боже, це прекрасно, що ти зараз можеш досягати, і не зараз, і кожного дня ти можеш досягати того, чого ти хочеш, того, чого ти насправді достойний. Шикарно. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам: будь в щасті. Знаєте, як порада? Можливо, от відстаюй свої інтереси, будь розсудливим, розсудливою, холоднокровним, в хорошому сенсі цього слова, розчотливим. І тільки так ти зможеш зберегти свою благость. Розумієте? Прекрасно. Благодарю. Приймайте во благо.